Трансформери. Час звіроботів.
Але він прийшов не по нашу планету.
Трансформери – високотехнологічні організми, але щоб посадити корабель, обов'язково треба бахнутися об землю. Оптімус Праймал і Максимали залишають Ейпліна саме в той час, коли із лісу виходить Скурдж. Як він їх не помітив, це зовсім не зрозуміло.
Обшукай всесвіт.
Ви серйозно? Це хто писав? Скільки би мільйонів років йому на це б знадобилося? Після бійки з Ейпліном Скурдж собі приварив логотип Максималів, але в цій сцені він вже в нього відсутній.
Cash rules everything around me. Cream get Yeah. Check this old fly shit out.
Обов'язково було стільки статистів в одну сцену запихувати? Це ж не Таймс-сквер, а звичайний район.
Outside the New York.
Ной сидів собі спокійно паяв майже хвилину екранного часу в той час, як готувалась яєшня. Ну серйозно.
Броньовані.
Коли Волес забирає каву з машини, в підставці чотири стакани, а коли заходить в офіс, то вже три.
Дуже цікаво. Попрасуй на завтра.
Дуже зручно кураторка залишила свою перепустку для того, щоб Волес могла скористатися і попасти в замкнуту частину музею.
Засунь це у ухо.
Чувак, ти серйозно? Він хоча б чистий?
Отак рублять бабоси.
Ной відбіг від машини на метрів сто п'ятдесят, пробрався на рампу, яка дуже вчасно за ним зачинилася, пройшов через пральню, де була купа техніки і стін, спустився ще на декілька поверхів на підземний паркінг, а їхня рація, яка була зроблена в домашніх умовах, працює без перешкод. Вірю на всі сто відсотків. Я все розумію, але на дворі дев'яносто четвертий рік, що це за технологія сканування така?
Експекто патронум! Ти явно не Снупі.
Тут зовсім не зрозуміло, від чого спрацювала ця розломана половина ключа. Коли Оптімус бачить сигнал, на вулиці падає добрий дощ, а коли сигнал піднімався вверх, жодної хмари не було над містом.
Цього не може бути. Викликаю всіх автоботів.
А саме зараз, наразі, всі автоботи знаходяться саме в Нью-Йорку, як зручно. Охоронець стоїть біля Б М В, у наступному кадрі він тільки виходить із-за неї, а тут вже майже біля Порша стоїть.
А тут бетономішалка порушила. Коли Ной зупиняється, горить зелений на світлофорі для цієї полоси, а для іншої полоси червоний.
Чи ні? Та він класний, все класно, класно ж.
Не класно.
Коли Міраж виправдовується перед Оптімусом, Ной стоїть від нього ліворуч. А під час того, як він починає в наступному кадрі піднімати Ноя, той стоїть вже позаду.
Після довгих семи років на землі ми нарешті знайшли шлях додому.
А як же дві тисячі сьомий, перша частина, і що ви вперше сюди прибули, а тут виявляється, що ви тут з вісімдесят сьомого сидите. В нас дев'яносто четвертий рік, але ми працюємо на Windows дев'яносто п'ятого року. Повинен бути Windows три одинадцять, в якого не було цієї нижньої панелі і кнопки Старт. А вже ж, сигнал тільки почав працювати, а поганці вже тут як тут. Як це можливо, що Міраж перетворився на сміттєвоз такого розміру? Він в два рази менший за Оптімуса, який коли перетворюється в трак такого ж розміру. Я до останнього вірив, що це ілюзія, але як тільки Ной відчинив двері, я зрозумів, що це діра. Частина ключа лежить горизонтально, але й надалі передає сигнал прямісінько в небо. Нам так зручно. Ной потрапив в музей, який мусить бути під охороною. Навіть якщо він розбив просто скло і відкрив двері, його би помітили. Да ще й вимкнули світло. Як він взагалі знайшов те приміщення, де знаходиться ключ, якщо в нього навіть схеми немає?
Що тут таке? Рухатись!
А ти не міг прийти раніше?
Ну так, один охоронець складає охорону цілого величезного музею. А сигнал зникає тільки тоді, коли відбувається вибух, а те, що вони тільки що бігали з цим ключем по приміщенню і махали їм, ну ніяк не вплинуло. Після такого потужного вибуху ми просто покашляємо, ніяких порізів, ніяких переломів, де і все добре, і голова не болить.
Народ, до нас гості прийшли!
А як тільки халепа, автоботи відразу з'явилися. І Міража вони відправили туди самого, а спостерігали за цим всім з іншого боку річки, видно, яка велика дистанція між ними була. А нас тільки що обстріляли, на нас напали, але ми будемо стояти і чекати, і спостерігати за тим, що буде далі, а не тікати. Роботи, які рознесли тільки що половину музею, не можуть пробити скляні двері.
Якщо вибух так зміг пошкодити авто, то уявіть, що з Ноєм і Волес повинно було трапитись. А все, як завжди, по сценарію. Airazor робить постріл поряд, а не в Скурджа і компанію.
Максимали.
А вже ж ні, бо це не по сценарію. Ми не будемо добивати Оптімуса, в них вже мінус один і так, ми просто собі підемо. І, до речі, таке питання, якщо вони рознесли цей музей, де вся поліція? Чому немає жодного патруля? І коли Airazor сідає і махає крилами, жодна волосина на голові Волес не ворухнулась. Вісім хвилин екранного часу, вибухи, які бачить все місто, але поліція прибула щойно.
Шукали прихисток і сховались на землі.
Особиста думка, чому всі події всіх фільмів трансформерів відбуваються на землі? Чому не зробити щось вже про Кібертрон на кінець-то? Навіщо щось вигадувати, якщо цю сцену можна поцупити в іншого не дуже популярного фільму?
What is thy bidding, my master?
Я мав сам піти по цей ключ. Я знав, що покладатися на людей не можна. Через тебе Юнікрон заволодів ключем.
У сценаристів зашквар. Хвилину назад автоботам наваляли, про це всі забули, і винен в усьому Ной. Таке враження, що сценарій забули десь на столі, і різні люди просто підходили і писали все, що хотіли туди.
Ти дурень! Це лише половина ключа.
А чим далі, то ліс стає темнішим. Скурдж, який шукає ключ, не знає, як він повинен виглядати у цілому вигляді.
Зламали ключ на дві частини задля безпеки. Та я не знаю, де друга половина.
Вона у Перу.
Airazor вже дуже давно знаходиться на землі, і вона не знала, де знаходиться ключ. А Волес за півдня зрозуміла, що він у Перу. Як це все зручно.
Якщо ти змогла це дізнатись, зможуть і тероркони. Треба дістатись туди першими.
І знову величезна діра. Яким чином тероркони можуть щось взагалі знайти, якщо в них немає жодної інформації, де може знаходитися інша половина ключа? У Волес хоча б були символи, завдяки яким вона зрозуміла, що щось є у Перу. А тут люди, відповідальні за графіку, заснули. Багатотонний робот став на дах автівки, але з нею все добре, навіть скло не потріскалося ніде.
От зараз. Ні.
А ті, хто відповідають за графіку, прокинулися не всі, бо в різних кадрах по-різному виглядають руйнування даху автомобіля.
Годі, прошу, ні, ні, що з тобою? Ти мав сидіти тихо.
Тільки що Міраж навмисно виліз на автівку, щоб побачити, що відбувається в кімнаті. А вже в іншому кадрі він і так все міг побачити, навіщо тоді було на автівку залазити. А в нас з'являється новий автобот, звідки він, чому він в Перу, коли з ним зв'язалися, це глядачу ніхто не пояснює.
За тими координатами розташована стара церква.
А звідки в них взялися координати? В них же їх не було, вона тільки показала символи, які вона знайшла. А тут же і координати в них з'явилися. Я не знаю, хто їм вибирав наряди, але вони виділяються. І як взагалі вони через всю площу перебігли, ще й до якоїсь групи змогли пристати, і їх не побачила поліція.
Автоботи випустили своїх цуциків, щоб ті потрапили до храму.
Якщо навіть припуститися думки, що виникло якесь диво і тероркорни зрозуміли, де знаходиться друга половина ключа, яким чином вони відслідкували цих двох героїв в великому місті?
Magic.
Таке питання, чому воно не зачинене і де вся охорона, про яку розповідала нам Арсі?
Але церква добре охороняється. Вас ні за що не впустять.
Бачите щось підозріле?
Ні, тут усе тихо.
А я бачу червоний трак, який стоїть на вузенькій вулиці. З урахуванням того, що сходи були майже відсутні, щось вони дуже швидко і легко спустилися, навіть мотузка їм не знадобилася.
Ми, мабуть, перші, хто зайшов сюди за півтисячоліття.
Якщо це місто знаходиться під землею, звідки там стільки світла, як його до сих пір не знайшли? І знову жодних пояснень, як цей малий робот зміг так далеко пролізти і взагалі підкрастися до них. Міраж виїздить на площу, але в наступному кадрі вони разом з Оптімусом вже на якійсь вузькій вуличці їдуть.
Що з людьми? Біжать на схід у джунглі!
Якщо Ерейзер може відслідковувати наших героїв, чому вона не побачила, що на них напали? І взагалі вони були під містом, як і джунглі. А от і стиль Майкла Бея, тільки що були в місті, а через секунду вже за містом. Скурдж на відстані метрів двадцяти від Прайма, а в іншому кадрі в дзеркалах заднього виду він впритул. Коли Прайм входить в поворот, він починає трансформацію. За ним їде Скурдж, який зникає у наступному кадрі. А не видно Скурджа, тому що повністю помінявся ландшафт. Гора на задньому плані збільшилася і справа з'явилася невеличка гірка. Оптімус встигає трансформуватися, побалакати з Міражом, і тільки після цього з'являється Скурдж, який їхав за ним впритул.
Тільки що Міраж від'їхав від Оптімуса, який залишився битися зі Скурджем, а у наступному кадрі тероркони вже його наздогнали. Як це можливо?
Іди сюди.
А під час цього переслідування жодного автомобіля місцевих жителів немає на трасі, як зручно.
Вона стане місцем, де я тебе поховаю.
Оптімус і Скурдж стоять на великій відстані, починається балаканина, але на наступному кадрі відстань між ними збільшується вдвічі.
Що це було?
Що це було? Це максимали і зручна ситуація по сценарію, вони з'явились саме біля вас.
А інші вони
Крім мене, ніхто не вижив.
А тут взагалі щось пішло не так. Я не розумію взагалі, про кого вони балакають, якщо з самого початку їх було четверо. А символ на руці Волес виглядає дуже свіжим, хоча вона його намалювала, коли була у храмі.
Ти в нормі?
Ейрейзер стає погано, але тільки Волес це бачить. Де автоботи, де максимали, куди всі поділися, зовсім не зрозуміло. І Елени під час цієї сцени не ворухнувся.
Вони знайшли нас. Приготуйтесь! Режим оборони!
Все по сценарію. Навіщо від когось ховатися або виставляти вартових, якщо ніхто ж не прийде за нами? Тільки Волес бере частину ключа в руки, відразу ж з'являється Airazor. І з'явилась вона саме у потрібний момент і у потрібному місці. Також в цій сцені теж замінили ландшафт і зник Оптімус, який стояв поряд з ними. Відстань між Праймалом і Airazor доволі таки велика, але у наступному кадрі він вже поряд з нею.
Дуже в цьому сумніваюсь. Убий їх.
Коли Волес сидить на землі, в неї відсутній рюкзак за спиною. Коли ракурс камери міняється, рюкзак з'являється в неї за спиною. А в іншому кадрі він і взагалі лежить ліворуч і доволі таки далеко. Праймал і Airazor падають на дуже велику відстань вниз, а вже через секунду біля них з'являється Волес.
If I could save time in a bottle.
Купа питань і жодних пояснень. За рахунок чого це все побудувалося, де воно все взялося. В дуже потрібний момент з'являється схема, яка показує куди, як і що робити.
Ми штурмуватимемо міст і змусимо Скорджа вийти на поле бою.
Ми чекали весь фільм, поки прийде велика халепа, а об'єднавшись з максималами, ми і не подумали всі разом натовпом його завалити. Навіщо щось знов пояснювати? Спочатку з'явився транспортал, а тепер з'явилася і ціла армія звідкись.
Максимали! Автоботи! Погнали!
Avengers! Assemble.
А хто це в нас тут?
Якщо ці тунелі замалі для роботів, навіщо вони взагалі? Це ж не вентиляція якась, вони не дихають. Бійка відбувається в районі Мачу-Пікчу, і саме тут з'являється ця хмара. Але яким чином ця хмара з'явилась в Нью-Йорку, який за шість тисяч кілометрів звідти? Ні в якому разі не подумайте, але це не сцена із фільму День Незалежності дев'яносто шостого року. Я так розумію, у авторів закінчилася фантазія, тому вони вирішили брати де завгодно. Привіт від Марвел.
Йоу, Скорч!
Увесь час, поки Ной одягав костюм, Скорч стояв просто спиною. На протязі усього фільму вони бігали від них, не могли їм нічого зробити, а тут з одного удару. Ной, який отримав тільки що костюм, вже вміє їм користуватися на всі сто п'ятсот відсотків. Рахунок якої сили Бі зміг її розвернути в повітрі. Як зручно в нас все це виходить. Консоль, на якій треба вводити код, має таке ж співвідношення по розміру, як і людська рука. Людина, яка перший раз в житті бачить інопланетну технологію, розібралась в неї за декілька секунд.
А це належить моєму другу.
Оптімус зриває відзнаку автоботів, яка належить Бі, але деякий час назад вона повністю була відсутня на тому місці. Я гадав, що я бачив все. Яким чином Ной може його тримати однією рукою, якщо Оптімус вагою десь шість-сім тонн? Коли Ной заходив в приміщення, на задньому плані тільки один грузчик, а в іншому кадрі з'являється ще й охоронець раптово.
Ми знаємо все, містере Діаз.
І знову без пояснень, просто знаємо звідки, як і коли.
Йоу, Міраж!
Може, я щось не розумію, але яким чином Ной його зміг полагодити? Це інопланетна технологія.
Індіана Джонс і циферблат долі.